Доброго вечора вам, дорогі мої душі. Я хотіла записати перед звернення до вас, тому що перед ченнелінгом ти ніколи не знаєш, що прекрасний потік енергії тобі скаже. І зізнаюся вам, що от в мене зараз <laughs> така хвиля, я читаю багато міфів давньої Греції. Давно в мене не виникало бажання брати книгу до рук. І якось так вийшло, що поки що до Афродити я не добралася. Я знаю, мабуть, міфи так на рівні з вами, якісь десь, можливо, і десь, що я вже трошечки суміжні міфи читала, де вона трішечки зовсім згадувалась. І е, я намагалася дізнатися за одну річ, яку вона згадала в ченнелінгу. Вона згадала про е, священну воду в амфорі і священний фонтан. Е, я в міфах е, переглянула, передивилася, пошукала в інтернеті, в самих міфах такого не згадується. Але, е, що цікаво, власне, всі храми, які будувалися на честь Афродити, щоб ви знали, будувалися саме з білого мармуру. Хто слідкує за моїми сторіс, ви, можливо, бачили, недавно я побачила кулю з білого мармуру і я просто <laughs> в неї закохалася. Це було ще до тої інформації, це про те, наскільки ви повинні довіряти своєму потоку, своїм відчуттям. І не завжди потрібно раціоналізувати, не завжди потрібно питатися, чому мені це подобається, так, для чого воно, тобто, знаєте, спішити в майбутнє, шукати зразу пояснення. Потік – це взагалі така річ, він хоче просто, щоб ви разом з ним побули. Все. <laughs> Все, що далі, все, що <clears throat> детальніше якось навіть, це все часто дуже розум намагається, він зразу встряє, йому потрібні зразу якісь пояснення. Е, ось. І е, ще я знайшла інформацію, власне, те, що стосується води, що е, на честь Афродити дуже часто е, в стародавній Греції будували саме фонтани. І такі місця, вони вважалися місцями поклоніння Афродиті. Тобто в міфах ми з вами це підтвердження не знайдемо, його немає, але Ми бачимо певні історичні просто факти, які є збереженими до цих часів, і вони дають певне підтвердження. Можна, звичайно, що іти пізніше трішки в глибину, досліджувати, наскільки сакральним є цей образ, чому він саме такий. Це вже таке поле для власного дослідження, мого і вашого. Але я просто хотіла перед тим трішечки вас попередити за ці моменти. І <laughs> беріть навушники. Ченнелінги завжди найкраще слухати в навушниках, щоб ви все дуже добре чули. І переходимо. Доброго вечора, дорогі мої душі. Мене звати Сафоя. Я є провідником світла. Моє духовне ім'я означає дух, що приймає тебе. І я рада вас вітати в моєму просторі. І, як бачите, у просторі потоку богині Афродити. Давайте будемо переходити, власне, до ченнелінгу. І я рада тебе вітати, моя прекрасна. Я дуже вдячна тобі за те, що ти прийшла, що ти вирішила чимось поділитися з нами. Я з дуже великою радістю передам ці слова через себе іншим душам. Рада тебе відчувати, рада тебе чути. І я рада тебе вітати, моя вранішня Венера, моя дзвінка весна, мій радісний танець. Це все є ти, це всі ви насправді прекрасні жіночі потоки. Але наскільки ви пам'ятаєте мене, я з вами на цій прекрасній планеті з дуже-дуже давніх давен. Стільки було різних подій, етапів. Я так мінялася разом з вами.
І хочу сказати, що хоча я була присутня тут, ви про мене знали, ви про мене пам'ятали, ви шукали зі мною зв'язку, і я проявлялась через вас. Але, як думаєте, наскільки глибоко ви змогли мене пізнати? Я – це велике, велике лоно люблячої і творчої матері. В ньому насправді навіть і немає дна. Це безмежний простір. І, будучи лоном, він постійно себе відроджує, генерує, створює. Тому в нього немає ні дна, ні початку, ні кінця. Це безкінечний простір. Я запрошую вас, дорогі душі, пізнати цей простір. Інколи моя енергія, вона нагадує океан. Ви можете пірнати в мій потік, і ви відчуєте, що це простір, простір плаваючої, дуже ніжної енергії, який вас е, любить, який про вас турбується. Довіртесь йому, йому можна довіряти, ви не потонете в потоці цієї енергії. Досліджуйте глибини, тому що такі часи зараз неймовірні, що вже можна. Можна пізнати абсолютно нові глибини, вершини мене. Я з радістю приймаю вас. Я з радістю приймаю вас. А чи готові ви пірнути?
Так, моя енергія, якщо ми говоримо про ваше минуле, це кохання і натхнення коханням, цією енергією. Але я сьогодні хочу поговорити не про це. Перед нами постають нові можливості. Кожен жіночий поток зараз починає відчувати всередині зов надзвичайно глибинного нутра. Вас кличуть ті голоси, яких ви дуже давно не чули. Вас кличуть зробити щось таке, що боїться зробити ваше серце. Воно забуло, що таке любити поза земним контекстом, любити поза тілом, любити поза відносинами, з чоловіком, з друзями. Як ви відчуваєте, скажіть мені, любити поза цим всім, як воно? Ви це забули. Ваше єство шепоче вам, що треба це згадати. Моя неймовірна, я хочу запитатися в тебе, чому, чому твій потік для мене такий білий-білий? Я б назвала цей колір білосніжний. Так, моя прекрасна, це я. Я знаю також, що е, тобі приходив також е, прекрасний рожевий колір. Е, так, <laughs> дуже приємний, дуже ніжний, е, блідорожевий колір приходив. Так, це, щоб ви розуміли, все є проявом мене і проявом моєї енергії. Колись раніше моя прекрасна <laughs> Сафоя, моя прекрасна богиня казала вам, що ми, верховні потоки, надзвичайно глибинно багатовимірні.
Чим глибше, чим самовідданіше ви будете з довірою пірнати у нас, тим багатовимірніше ви будете бачити наші енергії. Ви можете пізнавати їх на різних рівнях. Це неймовірна подорож. Наскільки багатогранний і багатоликий наш прекрасний і осяйний Отець Абсолют. Наскільки прекрасною, вічно квітучою квіткою, вічно танцюючою квіткою є наша Богоматір, наша Верховна Ма. Я хочу сказати, що рожевий прекрасний колір, який ти бачила, це є прояв моєї земної любові. Коли ви відчуваєте любов до дитини, до чоловіка, дружини, до друзів, до сім'ї. А білий колір – це, власне, те, про що я говорила трішки раніше. Це є колір моєї безумовної любові. Я тут уточнюю, що моєї, тому що, наскільки не уявляєте, є багато потоків у цьому світі, які також знають, що таке безумовна любов. Вони також є частинкою цієї неймовірної, всеосяжної енергії, безумовної любові. Моя істина така, що моя безумовна любов, коли контактує з тобою, коли ти з нею зливаєшся, вона розливається по твоєму єству прекрасним білосніжним кольором. Це любов чиста, вона є чистою, тому що у ній немає контролю.
В ній е, немає бажання володіти кимось. В ній є бажання турбуватись. Я хочу сказати вам, прекрасні душі, що моя безумовна любов любить бути просто присутньою. Вона не претендує на вас. Вона не буде над вами домінувати. Вона не буде робити нічого такого, що порушить вашу волю. Моя любов до вас, вона присутня. Вона опікаюча і приймаюча. Вона огортає вас в моменти, коли вам потрібна підтримка. Пам'ятаєте, я говорила про те, що моє все приймаюче, вселюбляче лоно, як наше лоно нашої великої мами, великої матері, воно приймає вас, воно завжди раде прийняти вас. Воно вас кличе, але воно вас не змушує. Воно терпляче, воно знає, що всьому свій час. Мої прекрасні жіночі потоки, наостанок я хочу сказати вам, що, що ваш шлях нелегкий зараз. Я бачу багато болі, я бачу багато прекрасних жіночих потоків, які себе втратили, які відчувають себе загубленими. Ви відчуваєте безмежну, просто бездонну пустоту всередині, в самому центрі. І вам здається, що навіть розмова з Богом не може її заповнити. Ви розгублені, тому що ви не розумієте, ви не знаєте, чим її наповнити. І я хочу сказати душі, довіртесь, довіртесь Богу.
що на спрагле серце завжди можна пролити життєдайну енергію води, яка напоїть ваше спрагле серце з сакральної амфори, з мого священного фонтану. Я запрошую жінок познайомитись зі мною, покличте мене, попросіть прийти в мою присутність. І я з радістю поділюся з вами цим сакральним, високим. І я поділюсь з вами з радістю цим, цією великою сакральною допомогою, моєю силою, водою із життєдайного фонтану, фонтану любові. Дізнавайтесь про мене. Я залишила вам багато підказок. Вони у ваших книгах про мене. Знайдіть мій фонтан. Зачерпніть з фонтану моєї безумовної любові для себе воду. Наповніть нею своє серце. Згадайте, що таке безумовна любов. Такий мій дарунок вам. Таке моє зцілення для вас. Я дуже вас люблю. Я завжди запрошую вас танцювати. Я завжди запрошую вас любити себе, милуватись собою в дзеркалі, боготворити своє тіло, обіймати себе, цінувати себе.
Вплітати в волосся квіти і танцювати ні для кого, ні для кого, бо тому що для себе. Взрощувати безумовну любов не для когось, а в першу чергу для себе, щоб наповнити нею себе, як божественною водою з мого фонтану. Я люблю вас, я вас обіймаю, цілую в скроні, дарую кожній з вас віночок на голову і співаю для вас пісню любові, пісню безумовної любові. Я дякую вам, душі, за те, що ви прослухали ченнелінг. Я впевнена, що ви провідчули, як потік Афродити, як ця богиня бачить для себе безумовну любов. В неї якесь таке своє унікальне бачення, так, відчуття, прояв цієї безумовної любові. І, як бачите, на звичайному буденному земному рівні ми можемо сприймати її як богиню любові, але ця любов, от як вона і сказала, вона має такий досить земний прояв. Якщо ми вже готові з вами побачити її енергію, відчути її енергію глибше, то ми розуміємо, що земна любов – це найнижчий прояв її енергії, високий прояв її енергії – це енергія безумовної любові. Безумовна любов, вона не дуже має відношення до наших земних справ. Це не про любов навіть до сім'ї, до чоловіка, так як вона і сказала. Це в першу чергу взрощення любові до себе, усвідомлення своєї цінності, любові, відновлення любові до свого божественного центру і усвідомлення кожну мить, наскільки він грандіозний, І вже з цього центру можна <laughs> ділитися цією безумовною любов'ю на всі інші живі істоти в цьому світі. Я вдячна, що ви прослухали ченнелінг, що ви провідчули енергії. Дуже вдячна ще раз богині Афродиті. Вона, знаєте, для мене, <laughs> скажімо так, близький дуже потік. Вона відчувалась мені, знаєте, такою дуже близькою енергетичною подругою при дотриманні субординації, звичайно, що і з повагою до неї. Тут я вживаю слово подруга не в земному значенні, а більш у такому високому і священному. Принаймні, мені особисто вона так відчувалася в цей момент. На цьому я буду завершувати. Ще раз вам дякую за прослуховування. Попереду тільки світла.